Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь по-особливому саме тебе благословить сьогодні. Я говорю в твоє життя. Бог щедрий. Амінь. Бог сильний. Посеред твоїх обставин Бог сильний. Амінь. Бог великий, Він більше твоєї проблеми. Амінь. І Бог щедрий, і в його руці достатньо, і це не можна порахувати, всього того, що Бог приготував люблячим Його. Тобі сьогодні даже на серце те, можливо, не приходить, що Бог для тебе приготував. Бог буде дивувати. Бог хоче дивувати. Амінь. Тобі це не приходило на серце, ти такого не бачив і навіть не чув, що Бог приготував для тебе. Тому наш Бог, Він творець чудес, Він робить дивовижні речі. І ти сьогодні знаходишся в одному сезоні, але коли приходить Бог, починається інший сезон в твоєму житті. І Бог буде щось робити, що, знаєте, як люди будуть навколо дивуватися, де не може бути. Я знаю цього хлопця, не може бути. Але чому це може бути в його житті? Тому що Бог прийшов, тому що Бог почав рухатись, тому що він повірив в Бога, тому що він віддав своє життя Богові, він здався Богові. Він сказав: Боже, використовуй мене, я твій. І потім інші люди споглядають і говорять, да не може бути. Тому що вони побачать, як благословіння Боже прийшло в життя цієї людини. І вони побачать, як Бог вилив свою славу на цю людину. І вони побачать, як Бог підіймає цю людину. Тому це твоя історія. Якщо ти любиш Бога, якщо ти сьогодні покладаєшся на Бога, якщо ти живеш вірою, я тобі говорю, що Бог тебе дуже сильно благословить. Амінь.